Спускаться в этот подвал невозможно было. Люди, прилет в этот дом было три раза, люди периодически спускаются.
Я бачу тільки узагальнену картину, яка у нас зараз відбувається.
Але все те ж саме, завищені ціни на матеріали, скоріш за все, завищені ціни на певні роботи.
У січні минулого року слідчий Головного управління Нацполіції в Херсонській області звернувся до суду за дозволом на доступ і вилучення оригіналів тендерних договорів героя нашого розслідування про підземні школи фірми «Будпостач СТСВ». Цей фаворит закупівель відділу цивільного захисту Херсонської міськради натендерив 140 мільйонів гривень і на ремонтах найпростіших укриттів. Із ухвали стало відомо, що в рамках кримінального провадження розслідуються факти розтрати та привласнення бюджетних коштів службовими особами відділу, який тоді очолював Олександр Горін, який тоді і підписував договори на ремонт укриттів. Паровозиком слідчий хотів отримати доступ і до документів інших улюблених підрядників цього замовника, але суддя відмовив. У переліку в ухвалі суду добре знайомі нам виконавці робіт на ремонті укриттів у Херсоні, фігуранти наших розслідувань і публікацій дворічної давнини, яких ми повідомили про явні порушення та корупційні ризики під час цих закупівель і викрили цілу схему розпилу коштів з допомогою ФОПів-земляків. Тож ми раді були побачити їх серед фігурантів кримінальних проваджень, сподіваємось, що незабаром побачимо і в суді. Це, наприклад, Юрченко Наталія Павлівна, яка зареєструвалась ФОПом у Броварах у липні 2023 року, а вже у серпні, не маючи жодного досвіду в будівництві і бізнесі, отримала від відділу цивільного захисту Херсона одразу три підряди на ремонти укриттів загальною сумою у 5 мільйонів 745 тисяч гривень. У телефонній розмові пані Юрченко переконувала нас, що ремонтами насправді займається її сестра Анастасія. Але та, в свою чергу, досить емоційно заперечила брехню сестри.
О боже, нет. <laughs> Подождите, такого не може бути. Я взагалі іншої спеціальності, я не займаюся цим. <laughs>
Вона сказала, в мене є сестра, вона живе в Харкові, а я передала ці підряди, передала їй.
Ні. Ні, слухайте, це дивовижно, але у мене є така сестра, і я не живу в Харкові. Я взагалі фізичний терапевт, я взагалі не займаюся такими справами.
Правоохоронці слідом за нами зацікавились і діяльністю Ржевського Василя Миколайовича, який зареєструвався як ФОП у Києві навесні 2023 року. Він теж ніколи не займався будівництвом, однак уже за кілька місяців почав регулярно отримувати підряди у Херсоні від відділу Горіна. До квітня 2025 року ФОП Ржевський натендерив на ремонті найпростіших укриттів понад 20 мільйонів гривень. За версією слідства, Ржевський вступив у змову з посадовцями Херсонської міської військової адміністрації та допомагав їм пиляти гроші на ремонтах укриттів. Що ж об'єднує перелічених нами підрядників з іншими улюбленими будівельниками тогочасної Херсонської міської влади з самою міською владою? І чому ми називаємо їх ФОПами-земляками? Як нам вдалося встановити, всі вони мають чіткий зв'язок з Луганською областю, а конкретніше з Сіверськодонецьком. З цим містом пов'язані і ключові фігури в команді екс-голови МВА Херсона Романа Мрочка. Із 2015 по 2017 рік він був військовим прокурором Луганського гарнізону сил АТО. Адмінцентром вільної частини області було тоді місто Сіверськодонецьк, а його військовим комісаром – полковник Олег Чехута. Його дружина Наталія Чехута займала посаду голови Кремінської райдержадміністрації, а її попередником був, і ви не повірите, Олександр Горін. Тож, коли Роман Мрочко отримав посаду начальника Херсонської МВА, його першою заступницею стала саме Чехута, а відділ цивільного захисту дістався Олександру Горіну. Потім на мільйонні підряди вже підтягнули своїх земляків, свіжоспечених ФОПів, знайомство з якими рішуче заперечувалось.
Взагалі не знайома. І ФОП ви називаєте, я от давайте так, як заступник Романа Миколайовича, не входить в мої обов'язки прям конкретно по ФОПам там роздивлятися. Я бачу тільки узагальнену картину, яка у нас зараз відбувається.
Загальна картина на сьогодні така. Лише в одному кримінальному провадженні щодо дерибану бюджетних коштів на підрядах з ремонту укриттів у Херсоні фігурують 14 ФОПів та компаній, частина з яких продовжила отримувати багатомільйонні контракти від відділу Горіна аж до квітня 2025 року, поки Роман Мрочко не був звільнений з посади голови Херсонської МВА. Слідом за босом покинула Херсон і вся його команда. Олександр Горін намагався втриматись на посаді та чи не вперше за час свого перебування у Херсоні навіть з'явився на публіці поруч вже з новим керівником адміністрації міста Ярославом Шаньком. Проте це не допомогло. Із Горіним, який підписав договорів з сумнівними підрядниками на ремонти укриттів в Херсоні на сотні мільйонів гривень, також попрощались.
Вільний доступ до укриттів.
Для цього є визначена відповідальна особа, яка має на руках ключі, і вона може в будь-який момент зачинити ці двері путем відчинення двері ключом.
Дрони, ще щось.
Пану Горіну, втім, не вдалося просто зібрати валізи та покинути місто слід за своїми патронами. Як виявилось, правоохоронці його підозрюють у змові з представниками підрядних організацій з метою дерибану бюджетних коштів. Слідчі дії тривають з 23-го року, але фігуру Горіна слідчі засвітили лише у серпні 2025-го, повідомивши про підозру у службовій недбалості. Тобто чиновник, який може бути причетним до махінацій на укриттях, 2 роки спокійно продовжував працювати і передавати багатомільйонні підряди сумнівним виконавцям. Найпарадоксальнішим у всій цій історії є те, що за підрахунками місцевої влади, укриттями різного типу під час повітряних тривог користуються лише 2% херсонців. Про це у вересні цього року в ефірі каналу «Ми Україна» повідомив заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Щоправда, це відео вже зникло з доступу на сайті каналу, але букви на підтвердження інформації щодо реальної ситуації залишились. Тобто на будівництві захисних споруд не просто могли вкрасти сотні мільйонів гривень, результати цих робіт виявились ще й майже марними.
Чому ж в Херсоні така низька затребуваність ось в цих найпростіших укриттях і чому наші жителі їх ігнорують, я вам зараз розкажу і навіть покажу. Ось бачите, там буквально за кілька кварталів звідси починається Дніпро. За Дніпром вже російські позиції, звідки вони і луплять по нашому місту. Тобто снаряд з міномету, наприклад, долітає сюди за кілька секунд. Снаряд з танку майже миттєво, і обстріли свої вони ніяк не анонсують. Тобто у наших містян є дві альтернативи: або просто жити в укриттях, або ж ці укриття ігнорувати, нехтуючи своєю безпекою. Як ми бачимо, більшість з наших херсонців роблять так, вони нехтують своєю безпекою.
Бажання пересидіти обстріл у безпечному місці ще не забезпечує можливості у таке місце потрапити, адже частина вже відремонтованих за купу мільйонів сховищ у Херсоні просто виявляється недоступною з різних причин. Наприклад, на територію поблизу будинку, де ремонтом підвалу займалась вже згадувана ФОП Наталія Юрченко, навесні минулого року росіяни скинули каби. Деякі жильці не зуміли зайти в укриття, бо у них просто не було ключів від сусіднього під'їзду.
У меня ключа нету. Я там был два раза, когда заносили раскладушки, и второй раз, когда расставляли там книжки. Книжки там есть. Там на На подъезде электронный замок, которого у меня нету ни кода, ни ключа. И второй замок обыкновенный, у меня тоже нет.
Тобто попередня херсонська влада витратила на ремонт укриттів сотні мільйонів гривень, але не знайшла десяток тисяч гривень, аби зробити херсонцям дублікати ключів від під'їздів, де ці сховища знаходяться. Інша цікава інформація від городян: у місті з'явились елітні укриття, вхід до яких дозволено тільки чиновникам чи управлінцям. Можновладці, за словами херсонців, привласнили відремонтовані підвали у власних чи у сусідніх під'їздах та ходять туди як на роботу в офіс.
Это он закрыто уже давно, уже, наверное, скоро год.
А почему закрыто, у кого ключи?
А потому что кого-то поселили там, в это бомбоубежище.
Как это поселили?
Ну, не знаю, какая-то организация.
Какие-то полисмены нахрен поселили, блядь.
То ли полиция, то ли администрация с того подъезда ходят.
Зараз ми спостерігаємо за початком наступного сезону детективного серіалу з елементами містики «Мільйони на укриття, які нікому не згодяться». Замість Горіна у серпні 2025 року очільником відділу цивільного захисту Херсонської МВА було призначено Миколу Прусова, який місяць був радником Шанька, а до того працював заступником голови Каховської райдержадміністрації, а ще раніше слідчим Первомайського відділу поліції Миколаївської області. Враховуючи, що начальники Херсонських обласної і міської військових адміністрацій також у минулому служили в поліції, можна сказати, що у керівництві Херсонщини формується поліцейська спільнота. Прусов, в свою чергу, вже встиг підписати 6 договорів на ремонти найпростіших укриттів загальною вартістю у майже 18 мільйонів гривень. Підряди отримали 5 різних товок та ФОПів, і кожен з договорів викликає питання. Для прикладу візьмемо ремонт сховища, який виконуватиме Херсонське ТОВ «Терен». Його засновники Віктор і Світлана Ходикіни, а директор, ймовірно, їхній син Микола Ходикін. Він же зареєстрований як фізична особа-підприємець і отримав підряди ще й на розробку проєктної документації на ремонти херсонських укриттів. 26 вересня відділ з питань цивільного захисту замовив Ходикіну-молодшому 3 проєкти найпростіших укриттів та 3 експертизи цієї ж проєктно-кошторисної документації. 10 жовтня ця родина через ТОВ «Будівельник-21», в якому Ходикін-старший є кінцевим бенефіціаром, отримала підряди ще й на технічний нагляд за веденням робіт на 3 з 6 укриттів.
Тобто сім'я підрядників зібрала в своїх руках будівельний фулхаус. Вони розробляють проекти, виконують їх, слідкують за їх виконанням та згодом перевіряють вже завершені роботи. Чи контролюють Ходикіни свою ж роботу, що є незаконним, невідомо. Нове керівництво відділу з питань цивільного захисту продовжує традицію попередників, приховує адреси укриттів в договорах, закриваючи їх чорними плашками, нібито з питань безпеки. Дуже схоже на махінації, в яких підозрюють пана Горіна. Втім, зміни до законодавства зобов'язують підрядників публікувати локальні кошториси, тож тепер ми можемо аналізувати, як то кажуть, що по чому. В кошторисах ТОВ «Терен» бачимо завищення цін на будматеріали. Фірма закуповує газобетонні блоки за ціною 4850 гривень за кубічний метр. У додатку до договору не вказано, для яких саме робіт вони потрібні, але в Херсоні середня ціна за кубічний метр газобетонних блоків становить 3500 гривень. Ґрунтовку глибокого проникнення «Терен» закуповує по 139 гривень за літр. Аналогічні матеріали фірми «Церезіт» в магазинах мережі «Епіцентр» коштують 50-70 гривень за літр. Ринкова ціна тюбика ущільнювальної пасти «Юніпак» місткістю 65 грамів варіюється від 45 до 100 гривень. ТОВ «Терен» її закуповуватиме по 183 гривні за тюбик. Аналогічна ситуація і з іншими фірмами і підприємствами, які займатимуться укриттями вже після звільнення Олександра Горіна. Майже всі їхні кошториси містять ознаки завищення цін на матеріали, те, у чому зараз і підозрюють минуле керівництво міста. Більш того, видання «Мост» встановило зв'язок між ФОПом Ігоря Сідька, який отримав підряд на 2 мільйона 400 тисяч гривень, та колишнім головою відділу цивільного захисту Херсонської ОВА Павлом Козирєвим, якого на початку 2025 року правоохоронці затримали за підозрою у отриманні хабара.
Ми дійсно проаналізували кошториси і виявили, що нічого майже не змінилося. Єдина відмінність від минулої більш злочинної влади це те, що там працювали не місцеві ФОПи, як правило, це був обнал. Тут зараз ми поки не фіксуємо обналу, бачимо, що з'явилися місцеві підприємці різного роду, з різними Ну, з різним минулим, скажімо так, але місцеві. Але все те ж саме, завищені ціни на матеріали, скоріш за все, завищені ціни на певні роботи. І це ми фіксуємо в усіх договорах, які вже укладені.
З великою ймовірністю роботу ФОПа Сідька контролюватиме Ходикін, ТОВ якого також завищує ціни на матеріали. Чи наступає нова місцева влада на старі граблі? Та вона на них просто танцює. Ми б з радістю повідомили, що нове керівництво міста і відділу з питань цивільного захисту, як колишні правоохоронці, покінчили раз і назавжди із каламутними схемами ФОПів на ремонтах укриттів у Херсоні, якими грішили їхні попередники. Однак ні. Два із шести договорів, підписаних Миколою Прусовим, продовжують ганебну практику Горіна і компанії. Підряди на ремонти найпростіших укриттів на загальну суму у 6 мільйонів 865 тисяч гривень отримала Марущак Любов Вікторівна, яка зареєструвалася як фізична особа-підприємець усього за 18 днів до підписання договору. Ми запитали новоспечену будівельницю, як без досвіду і ресурсів вона планує виконувати підряди. Пані Марущак запевнила, у неї є все – і досвід, і гроші, і будматеріали.
Ви кажете, що у вас великий досвід, можете розповісти трохи про ваш досвід в будівництві?
Ну, я не хочу, вивчайте. Ви ж тільки зверху побачили, що тільки відкрилося ЧП, а далі от рийте, ви ж журналісти.
А скажіть, а ось такі об'єкти, укриття ви вже робили перед цим? Чи це перший буде ваш досвід?
Так робили.
В Херсоні?
В Херсоні, так.
Ага, я зрозумів. Тобто це вже після початку повномасштабної ви брали участь у ремонтах таких укриттях?
Так, так.
Через ваш минулий ФОП, так? Я це правильно зрозумів?
Що ще раз?
Через ваш минулий ФОП, так? Який, ви кажете, був до цього?
Ні, не через мій минулий ФОП, через другий ФОП.
Марущак також заперечила зв'язок з іншим херсонським підрядником ремонтів укриттів Радиславом Файнштейном, про який раніше писали наші колеги з видання «Мост». Каже, дізналась про нього тільки з публікації.
Чула вже по вашим журналістським виданням, вже почула.
А до цього ви не знали, так, про його існування?
Так.
Як і просила пані Любов, ми копнули глибше і виявили, що Марущак і Файнштейн є не лише бізнес-партнерами, а й родиною, адже у них є спільна донька Міріам Файнштейн. Ось тут незнайомі, як запевняла Марущак, тато та мама Міріам у сімейному колі.
Дівчина закінчила філфак Херсонського держуніверситету і паралельно вела бізнес-партнерства із батьком. Ось досудове рішення про їхній солідний борг у майже 400 тисяч гривень. ФОП Міріам і її матері зареєстровані за однією адресою, а ФОП батька, який отримав з 2024 року замовлення на ремонти тих же таки херсонських укриттів на загальну суму майже у 13 мільйонів гривень, за іншою адресою. Ну, така собі конспірація, погодьтесь. Попри те, що абсолютна більшість херсонців не користуються укриттями, днями міська адміністрація закликала їх повідомляти про підвали у будинках, які ще потрібно відремонтувати. Реакція мешканців Херсона, м'яко кажучи, була критичною. Херсонці пишуть, що у приватному секторі міста зовсім відсутні підземні сховища. Немає навіть простих модульних укриттів на зупинках транспорту. В'їдливо питають, чи закінчили вже будувати підземні школи і радять витрачати кошти на протидроновий захист, а то й просто віддавати їх на ЗСУ. Отже, скільки коштів витратила влада Херсона з 2022 року на ремонти і обладнання найпростіших укриттів? За нашими підрахунками, відділ з питань цивільного захисту Херсонської МВА провів близько 230 закупівель на загальну суму більш як в півмільярда гривень, на 550 мільйонів. Тобто в середньому на ремонт і обладнання одного підвалу пішло майже 2 мільйони 400 тисяч гривень. Чи варто воно того, враховуючи, що ними, за даними ОВА, користуються аж 2% мешканців Херсона? Може, допоки фронт не посунувся далі на південь на лівобережжі, саме час зупинити цей скажений калькулятор і перенаправити кошти на антидроновий захист Херсона і його мешканців? І ще одна спадщина від старої влади, яку радісно і тотально використовує влада нова на ремонтах укриттів, це повна невідповідність предмету закупівлі вказаному коду класифікатора. Дивіться, закуповуються послуги на ремонт укриттів, а державний класифікатор вказаний як завершення будівельних робіт. Тобто бачимо взаємовиключні речі: закуповуються послуги, а класифікуються роботи. Про цю невідповідність, яка є порушенням закону про публічні закупівлі, херсонській владі роз'яснював в нашій програмі Олексій Бойко, юрист Центру протидії корупції.
Послуги і роботи.
Повторимо його висновок.
У нас є єдиний закупівельний словник, який чітко визначає і є відповідне теж урядове регулювання, як визначати предмет закупівлі. Якщо це дійсно згідно ДК, от я Прям всі договори по Херсонщині ще не продивився по Прозоро, але ті, от, там, де я зайшов і роздрукував саме договори, де можливо відкрити їх, там написаний ДК 4545 406, інші завершальні будівельні роботи. Будівельні роботи, якщо відкрити закупівельний словник, от там лише це слово. І підміняти їх послугами з поточного ремонту, тобто в дужках писати послуги. Якщо це роботи, то це роботи. Якщо ви пишете послуги з поточного ремонту, то це послуги. Шукайте інший ДК відповідний до цього. Але ну, це порушення лише оцієї норми, визначення предмету закупівлі. Вони написали ну, дві взаємовиключні обставини. Тобто вони написали код ДК, який говорить про завершальні будівельні роботи, але тут же написали послуги з поточного ремонту. Так в чому, тобто, так про що ви все ж таки ну, домовились? Тобто, але це саме тому це говорить суто про порушення того регулювання, яке говорить про визначення предмету.
Ну вот.
Да, воно усувається там, наприклад, додатковою угодою чи, ну, наприклад, розірванням цього договору, укладенням нормального.
Оскільки за 2 роки і попри зміну керівництва у практиці відділу цивільного захисту міськради Херсона нічого не змінилось, спробуємо вплинути на виправлення цих порушень в інший спосіб. Окрема болюча тема прифронтового міста – захисні залізобетонні вуличні споруди, про відсутність яких у приватному секторі скаржаться херсонці. Підряди на встановлення цього типу укриттів відділом цивільного захисту також уже отримали кримінальні провадження. Так, керуюча компанія «Будсіті» отримала у 2023 році підряд на встановлення в Херсоні захисних залізобетонних конструкцій і, за версією слідства, завищила ціни та спричинила збитки на 1 мільйон 300 тисяч гривень. Враховуючи суму підряду у понад 4 мільйона гривень, замовник в особі Олександра Горіна міг подарувати цій фірмі третину від вартості підряду. А тепер поглянемо на результат виконаних робіт.
Зараз продемонструю вам, як виглядає ще один вид укриттів, так звані напівпідземні укриття. Ось на дерибані коштів при встановленні таких укриттів пана Горіна зараз і підозрюють. Ось така хатинка хобіта, як її називають місцеві. А зараз Херсон під обстрілом знаходиться. Чуєте, так? На місто летять одразу декілька кабів, але, як бачите, тут ніякого ажіотажу немає, тобто люди з сусідніх домів, вони віддають перевагу знаходитися вдома під час обстрілу. Давайте подивимося, як ця конструкція виглядає зсередини. Тут відчинено.
Ось така бетонна коробка, в якій знаходиться кілька лавочок. І, в принципі, все. Бачите, жодна людина зараз тут не переховується від обстрілу, але частенько тут бувають помічені безхатьки херсонські, яким дуже комфортно в цих умовах знаходитись. Бачите, тут купа недопалків, тут ось хтось пивко випивав. І, в принципі, ці укриття зараз використовуються тільки виключно місцевими маргіналами, а інші херсонці їх просто ігнорують.
І наостанок про доступність укриттів. Як вказано в указі президента від 25 липня 2023 року, місцева влада мала привести в належний стан наявні укриття, забезпечити цілодобовий та безкоштовний доступ до них, а також надати онлайн-доступ населенню до інформації про наявні захисні споруди цивільного захисту. Після наших запитів на сайті Херсонської міськради 2 роки тому з'явилась онлайн-карта із вказанням місцезнаходження усіх укриттів і бомбосховищ. Проте зараз вона знову недоступна, треба робити запит на доступ. Три наші спроби отримати його в різний час виявились марними. Тож, якщо ви спитаєте мене, чи наступає нова херсонська влада на старі граблі, то я відповім, вона на них просто танцює.